Привіт, шановні, дорогі, любі мої водолії! Це підказки від ангелів для вас на березень місяць 2024 року. Що ж це таке підказки ангелів на 7 сфер вашого життя? Перша сфера – це сонце. І сонце, планета Сонце відповідає за вашу реалізацію. Що ж допоможе вам у березні у вашій реалізації? Запитаємо ангелів. І друга сфера вашого життя – це ваша інтуїція, за яку відповідає планета Місяць, що допоможе в березні вам почути ваш голос інтуїції, підказки від Всесвіту, щоб ви настроїли собі антенки, що допоможе вам налаштувати оці антенки від Всесвіту. Третє – це планета Венера, яка відповідає за стосунки, за кохання, за красу в вашому житті і також про задоволення, наскільки ви проживаєте своє життя в задоволенні і що допоможе вам, які підказки дадуть ангели вам. А четверте сфера вашого життя – це планета Марс, яка відповідає за вашу силу, що буде давати вам силу в березні місяці. Послухаємо підказки. П'яте – це планета Юпітер, яка відповідає за ваш успіх, що допоможе вам досягнути успіху у березні місяці. Так, і шоста сфера життя – це Меркурій, який відповідає за проходження кармічних уроків в березні місяці, що допоможе вам пройти ваші кармічні уроки, розв'язати ваші кармічні вузли. Сьома сфера, остання, за яку відповідає планета Сатурн, і це те, що вас отрезвлятиме і заземлятиме. Цікаво! Давайте запитаємо у ангелів підказки. А поки я тасую колоду карт, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут завжди багато цікавих підказок від ангелів, таро-розклади на кожен місяць для кожного знаку зодіака. Сійте насіння щедрості, ставте лайки, і нехай ваша щедрість, ваша любов вертається вам примноженою сторицею. І мені дуже приємно. Так, перша сфера вашого життя, за яку відповідає планета Сонце – реалізація. Що допоможе вам в реалізації в березні місяці? І так, подивимося. Це ваша сила, ваша внутрішня сила, власне. Ви сильніші, ніж ви думаєте, водолії. Це про вас, ваша сила. Ви дуже-дуже розумні, ви дуже швидко розвиваєтеся, ви дуже швидко схоплюєте всю інформацію і ви бачите те, що не бачать інші. Ваша сила, внутрішня ваша сила допоможе вам реалізуватися. Вірте в себе, і це також ангели хочуть вам зробити таку підказку, що вірте в себе, ви можете все. Перша сфера, друга сфера, за яку відповідає місяць, сфера інтуїція, що допоможе вам, дорогі водолії, в березні почути голос своєї інтуїції. І це карта мир. Карта мир. Ангели підказують, що коли у вашому серці мир, коли ви задоволені, вам приходять відповіді на ваші запитання. І щоби не перекривати оцю інтуїцію, треба позбутися всього старого, віджившого, яке вже вам не служить, але ви ще тягнете по привичці оті всі такі старі привички, старі такі навіть якісь образи, щось таке, що вже віджило, і воно вам не дає ні сили, ні енергії, ні бажання далі йти, тягне вас назад, перекриває ваш потік інтуїції. Тому важливо підказки від ангелів, щоб ви позбулися того всього мотлуху, тих старих емоцій, можливо, якась прив'язка за старе, за якісь старі стосунки, які вже давно-давно скінчилися, але ви ще в них варитеся, ще думаєте. Вам треба це все обрізати і йти в нове життя. Тоді ви будете чути свій голос інтуїції, який вам зразу дасть багато шансів, багато варіантів. А поки ви отакі все ж таки ще поглинуті в минуле, в якісь такі ненастояще, ще вас щось тригерить, і ви навіть не зауважуєте того, що ви десь далеко, ще в минулому копаєтеся, як то було тоді, а як то було тоді, і ваші думки дуже далеко, і ви не на місці, і ви не бачите шансів. Вам відкриваються нові можливості, а ви їх не бачите. Інтуїція – це ваші ангели, які вас ведуть, оберігають, і вони не можуть вам, вони відкривають вам двері, а ви туди не йдете, тому що ви дивитеся назад, ви в минулому. І тому підказка, щоб почути свою інтуїцію, побачити шанси, які вам дають ангели, вам треба перефокусувати свої думки на теперішній час, думати про те, чого ви хочете, а не те, що було. Така підказка для вас, дорогенькі водолії. Третя сфера, за яку відповідає планета Венера, і вона відповідає за кохання, за стосунки, за красу, за все прекрасне і смачне. Так, які підказки тут? Як ви вмієте любити себе? Ну, тут, в цій сфері, у вас все в порядку. Любіть себе. І ви умієте любити себе. Тут карта каже, в цій сфері все в порядку, ви вмієте любити себе, вмієте дарувати іншим любов. Ця сфера у вас в плюсі. Венера у вас в плюсі. І Венера вам все ж таки каже, якщо ви, наприклад, десь це таке, знаєте, життя, якісне таке життя для вас, щоб було, щоб ви робили собі приємні такі сюрпризи, і це буде вас ще більше збагачувати, ще більше так, ви будете ще от на коні, як тріумфатор. Ця сфера життя у вас в порядку в березні. В березні ви себе будете любити. <laughs> Так, тому що весна, треба багато різних зробити приємних процедур для себе. Тут все в порядку, енергія в плюсі. Ідіть, дбайте про себе, думайте про себе, заявляйте про себе. І тут в березні і подаруночки невеличкі собі, якщо ви будете і приймати подарунки з радістю, і дарити, це також про подарунки, коли ви обмінюєтеся подарунками, ви ще більше розквітаєте, у вас ще більше краси, у вас ще більше енергії. І які підказки на стосунки? В коханні що тут? А в коханні чекайте подарунків. Якщо у вас є якийсь коханий, то якщо ви в стосунках, то подарунки однозначно будуть. І також вони вас так надихають. А якщо ви, наприклад, шукаєте, ви в пошуку коханої людини, то є великі шанси, що вас запросять на побачення. Рицар на білому коні – це такий тріумф. У вас є всі шанси, що вас запрошують на побачення. І головне тут не відмовлятися, а піти, зробити собі таке свято. Так, четверта сфера вашого життя – це планета Марс, яка відповідає за вашу силу. Що дає вам силу? Подивимося, послухаємо. Дивіться, силу вам дає ваша родина, ваш рід. Ваш рід дає вам силу. Це чудова карта, карта сім'ї, карта роду. І дійсно ви можете і черпайте свою силу у своєму роду. Уявіть собі, скільки людей було до вас у вашому роду. Це велика потужна енергія цих людей. Ви можете черпати звідтам свою енергію. Це вам буде давати дуже багато радості і от іменно сили. От, власне, ваша сила, ваша енергія, ваш енергетичний потенціал якраз ви берете в сім'ї в березні місяці. Побудьте зі своєю сім'єю, можливо, поїдьте до батьків, посидіть з сім'єю, родиною. А хто у вас є із рідних, близьких, зателефонуйте, поговоріть, поспілкуйтеся, і це буде давати вам дуже багато сили.
Так. П'ята сфера, за яку відповідає планета Юпітер, це те, що буде давати вам успіх. Що даватиме вам успіх? І це коли ви не будете розочаровані своїми помилками, а коли ви будете дивитися на свою перемогу, на те, чого ви досягнули, а не те, що ви втратили. Тут підказки від ангелів: ідіть вперед, дивіться в свою силу. Ви все можете, ви все вмієте, ви маєте багато сили, багато натхнення, і це карта такого майбутнього, коли ви дивитеся в майбутнє. Це принесе вам успіх. Принесе вам успіх ваша сила і ваш погляд в майбутнє. Ви йдете до своїх цілей. Так, тут гори роботи треба буде переробити на шляху до цього успіху. Але ви з усім справитеся. Ви маєте силу водолії, чи вам позичати комусь енергію. Ви енергійні, ви бачите на кілька кроків вперед. Це про вас, водолії. Ви, як такі пророки, ви бачите наперед на кілька кроків. Так, ви бачите як стіну наскрізь. Хтось бачить стіну, а ви, водолії, бачите крізь ту стіну. Так що це про вас, ваш успіх там. Так, і ой, <laughs> тікають. <laughs> Карти біжуть, спішать. Шоста. Шоста сфера вашого життя, за яку відповідає Меркурій, це те, що допоможе вам проходити кармічні уроки в березні. Ваші уроки життя, що допоможе вам проходити їх в березні, і це карта помірність. Це така карта краси, карта, коли ви під захистом вищих сил. Пам'ятайте, що вищі сили на вашому боці, ви під захистом. Всі кармічні вузли, всі свої уроки ви пройдете, коли ви будете в спокої і коли ваш енергетичне наповнення буде світле, коли ви будете дарувати всім любов, радість і гармонію, не йти в боротьбу, не йти в суперечки, коли ви все вирішуєте мирним шляхом. Тоді ви проходите кармічні уроки, тому що коли ви йдете в боротьбу, ну, ви зараз можете це як в усіх сферах свого життя, як і на роботі, так і в сім'ї, в якихось відносинах, стосунках, коли ви не будете боротися, а будете все вирішувати Мирним шляхом ви будете, це вам допоможе пройти оці кармічні уроки вашого життя і легко вирішити всі проблеми, всі завдання. І ви не будете вертатися знову в це коло сансари. Це не означає, що вже не буде завдань на вашому шляху, але ви будете їх легко, в легкості і мирним шляхом вирішувати. Так. І сьома, остання сфера, за яку відповідає планета Сатурн, що вас отрезвляє, що вас заземляє, дорогі водолії. Так, подивимося, які підказки дасть ангел. І це знову вищі сили на вашому боці, на боці. Це така, як пробудження, коли ви такий раз, навіть, може, навіть зранку так пробудилися і такі: все, я так не хочу, в мене новий план, в мене нові рішення, я живу по-новому. Це, знаєте, таке як пробудження зі сну, що ви от жили, жили, жили і такі: все, я вже все міняю, мені все це вже, ні, я роблю так, так, і ви відчуєте отаке пробудження, тому карта якраз суд – це про таке пробудження зі сну, про духовне пробудження, і ви будете свої такі проблеми земні, тому що таке заземлення, отверезлення, ви як прокинетеся зі сну. Це буде ваш такий духовний прорив, що ви зрозумієте ситуацію по-іншому, і ви зумієте зробити це все по-іншому, і це буде така ваша духовний прорив. І це допоможе вам, це вас отрезвить. Ось такі чудові підказки від ангелів для вас, дорогенькі водолії. А я особисто від вас, від себе <laughs> бажаю вам любові, радості, щастя, успіху, здоров'я. Обнімаю вас, дорогенькі, люблю. До наступних зустрічей!